Слава Україні! Вітаю, шановне товариство! В цьому відео я хотів би надати свій коротенький прогноз з тих ключових питань, які, я думаю, хвилюють кожного громадянина України. Почати я хочу з нерухомості. Ось дивіться, я приблизно 1,5 місяці принципово не дивився оголошення про нерухомість. Просто щоб побачити динаміку. І я можу вам сказати тільки одне, що ринок нерухомості взагалі не рухається. Оті оголошення, ну я не можу дати там гарантію за 100%, бо я ж так не можу пам'ятати всі оголошення. Але те, от, що я дивився, що я пам'ятаю, не продалося взагалі нічого. Не продаються ні дачі, ні гаражі, ні приватні будинки, ні квартири. От воно все як було, так і є. Знаєте, чому так, шановні мої українці? Воно так тому, що ви і слухали, і слухаєте, і я думаю, на жаль, будете і надалі слухати пройдисвітів. І ті байки, які вони вам розповідають. Нічого, знаєте, чому нічого не продається? Нічого не продається тому, що неадекватні ціни. Тобто, дивіться, ви повинні для того, щоб якось зрушити з мертвої точки, ви повинні от просто станьте перед дзеркалом і запитайте самі себе, от чого ви чекаєте. От коли ви тримаєте ціни, ви просто запитайте самі себе, чого ви чекаєте? Ви чекаєте, що закінчиться епоха бідності? Чи ви чекаєте, що там припинять розкрадати там бюджетні кошти, припинять там кожен рік змінювати бруківку в містах, яка може там ще виконувати, ну як то кажуть, свої обов'язки ще років 20 чи 25. Ну, тобто нову поклали, через рік нову зняли, ну все ж за бюджет, знову поклали. Тобто за бюджетні, і все ж за бюджетні кошти. Тобто, чого ви чекаєте? Чи ви чекаєте, що, так як вам розповідає вже 2 роки лисий професор, що в Сполучених Штатах почнеться війна, тому треба бігти здавати долари? От чого ви чекаєте? Поки ви самі собі не дасте відповідь на це запитання, ви нічого з мертвої точки ви не зрушите. Тому я скажу вам ось що. З приводу нерухомості, припустимо, бо я бачу, що там взагалі глухо. Дивіться, ніякого закінчення епохи бідності не буде. От я ж вам казав, що чим будуть заводити людей у печерний стан. От що я вам казав? Я вам казав, цінами на електроенергію.
Тобто ціни підвищили, і я вам кажу, що це підвищення не останнє. Тобто те, що там Галушкін каже, що я там зуб даю, нічого ми не будемо підвищувати, Шмигаль ще 2 місяці тому казав, що він піде з посади. Ну, в такому сенсі, якщо підвищать ціни. Ніхто нікуди не пішов і ціни підвищують. Тому я прогнозую, що десь у жовтні буде знов підвищення. Десь приблизно до 7 гривень за кіловат. Тобто збанкрутує увесь дрібний бізнес. Бо якщо у нього там кофейня, у нього зранку до ночі маслає генератор, а у нього за день там 10 клієнтів, то ви можете зрозуміти, яку він отримає, який він отримає прибуток. З липня підвищать ціни на пальне. Тобто, ну, це буде просто катастрофічне, ну, як сказати, люди катастрофічно збідніють. Просто катастрофічно. Яка ціль, я вам вже казав. Не буду повторювати. Тобто, кажу ще раз, запитайте самі себе, чого ви чекаєте. Тобто ніякого закінчення епохи бідності не буде. Ніякої війни в Сполучених Штатах не буде. Долар стоїть як скала. І буде стояти і надалі. От я ж казав, що в серпні оголосять дефолт. Ну казав вже. Ну дивіться, зараз про це, я ж почав вже давно це казати. А зараз про це вже кажуть усі. Вже кажуть і наші експерти, вже кажуть і західні експерти, всі кажуть, що в серпні буде дефолт. Тобто там вони кажуть, що по зовнішніх зобов'язаннях ще не зрозуміло, як воно буде, а по внутрішніх зобов'язаннях буде дефолт. Тобто вам скажуть, що денег нет, но вы там держитесь. Удачи вам, хорошего настроения. Тобто те, що ви трильйон гривень віднесли за ті облігації, то ви про них можете забути. Ну, я так думаю, що воно буде так. Тому дивіться, якщо ви будете, просто мене запитують люди, от чому нічого не продається? Не продається тому, що до тих пір, поки ви будете продавати гаражі по 10 тисяч доларів, нічого не буде продаватися. Просто вам почали, ну зараз я дуже швиденько, просто вам почали розповідати нову байку. Раніше вам ріелтори розповідали таку байку, що в Чернігові, що по Чернігову бігають київляни, ну, кияни, і все викуповують. Тобто і вам казали, що треба там співпрацювати тільки з якимось конкретною агенцією нерухомості, бо у них є Телефони тих киян, які бігають по Чернігову, все купують, все підряд. І тому вони вам зараз такого киянина приведуть. Зараз вам розповідають нову байку, що у нас начебто є такі люди, у яких дуже велетенські зарплати, які з тих зарплат нічого взагалі не витрачають, і взагалі всі свої картки, оці зарплатні, віддали своїм дружинам, а дружини кожного місяця знімають по 200 тисяч, переводять у долари, і потім з рюкзачками бігають по Чернігову і шукають, де б купити за 15 тисяч доларів звичайний гараж. Тобто зараз нова байка. Але там все зовсім не так. І ви можете це зрозуміти, не те, що з моїх слів повірити мені, а просто зрозуміти це з того, що ви самі бачите, що ви роками не можете нічого продати. Якщо біля конфетки з'явився гараж за 4,5 тисячі, за нормальну ціну, його на наступний день купили. А якщо там продають гаражі по 8 тисяч чи по 10, так вони продаються вже півроку. І от як продавалися, так і продаються. Тому думайте своєю головою і не слухайте пройдисвітів. Тобто, якщо коротенько, я вже закінчу. Тобто ніякого закінчення епохи бідності не буде. Ціни на електрику будуть підвищувати. Я думаю, що ще не один раз за цей рік підвищать ціни. Тобто збанкрутує майже увесь малий бізнес. В серпні буде дефолт, швидше за все. Це викличе стрімке зростання курсу долара і збідніння людей. Ну, поки що так. Тут просто я б міг розповісти більш докладно, але це займе багато часу. Поки що так, а далі подивимось. Дякую за увагу. До побачення.